Так, по ремонту і причинам, чого горять інвертори того самого року. У 24-му році літом брак. Так, є два таких інвертори. З двох назбирав два цілих транзюка низьковольтові, щоб запустити. Це у нас плата ця, що сама згоріла. Він стояв і просто сам згорів. Але помітив, він грівся. На холостому ходу навіть він постійно грівся, постійно вентилятори не вимикалися. Ще один такий самий стояв довше, він не грівся, він прекрасно працював, його залило водою. Він там потекла вода по задній стінці. Ну, коротше, теж вилетіли транзюки. <clears throat> І от цікаво, це зібрав ця плата, ця, що просто грівся, просто сам згорів там за неділю. І поставив мозги із іншого, з того, що залило платою. Ну і зараз от я вмикаю його на старих мозгах, він так само грітися починає. Зараз поставив мозги від того інвертора, той, що залило водою. І побачимо, чи буде грітися. От цікаво, нюанс. Так. Нагородили таких акумуляторів, бо під рукою більш нічого не було. Чисто провірить, значить, підкинули плату. Мозги із того, що залило водою, який працював нормально до цього, <clears throat> на плату, яка згоріла сама по собі, грілася сильно. От чи буде зараз грітися вона? Мені цікаво, на нових мозгах, бо на тих грілась, назбирав вже там ті ж, ну, схему зібрав, щоб вона працювала. Перевіряємо. Так, запуск пішов. Вентилятори пішли. Так, 230 вольт. Видає. І хай так постоїть. Побачимо, наскільки буде грітися. Той нагрівся буквально, ну, швиденько. Транс оцей грівся нормально. І оцей дросель синусний.
Побачимо, цікаво, невже через мозги? Ну, було б прикольно, не хотілося ту плату ковирять, восстанавливать, бо там потекла вода. Між транцами розкачки там почала з тої сторони валить дуга, аж пропалило текстоліт дорожки. Ну, побачимо, цікаво, як буде ситуація тут. Так, хай трошки постоїть. Потім вимкнемося.